Де зараз Оксана Марченко? Напередодні повномасштабки вона втекла з України. А коли її чоловіка затримала СБУ, записала слізливе звернення до Ердогана. Вже після обміну Медведчука пару бачили в Криму. З того часу вона з чоловіком мешкає на Росії, а від її образу зіркової телеведучої не залишилось нічого. Крім того, Оксана продовжила зйомки власного шоу "Паломниця", де відвідує російські церкви, монастирі і навчає глядачів духовності. До слова, в одному з сезонів вона казала, що Медведчука обміняли, бо Богородиця запросила його на день народження, а святі мощі начебто врятували її від опіків та рубців на грудях. Також у 2024 році Марченко відкрила кіностудію, яку очолив лінійний продюсер "Україна має талант" Олексій Басманов. В Україні майно Марченко арештоване, а вона перебуває в розшуку СБУ за посягання на територіальну цілісність України.